Можна так рук?
Я вперше тут.
Другий.
Уже вп'яте.
Дивитися на вас? Доброго дня, так, вперше.
Ще тільки почалося, але мені вже подобається.
Ой, пустіть, мій татко добрий, музика там грає файно, йо. Уже всі звізди зазорялись, чека на мене там Іванко. Кучері крутила, щоб усім любила, світа червоненьке мамчиня.
Це далеко вже не перший екопікнік. Я вже тут відчуваю себе абсолютно своєю, вже знаю всі руханку, екоруханку, куди треба як жати, як там, куди викидувати що.
Виливаємо воду! Виливаємо воду! Молодці! Як це відбувається? Ось дивіться. Ми піднімаємо! Піднімаємо! Повторіть за мною! Підняли! Підняли! Але самий низ нахилитись! Самий низ! Воду! Дістали! Дістали!
А скільки людей у вашій команді?
8-9.
Маленька, така сімейна команда.
Ми так і називаємося <laughs> екосім'я. Територія Закарпатського моря настільки красива, настільки вражаюча, що рятувати її люди готові їхати з 4-ї ранку, з Чернівців, зі Львова. Дехто приїздить, добирається до нас 2 дні. У нас сьогодні є на березі люди з Черкас, які їхали поїздом, потім пересідали на автобус, ночували в Мукачево. Тобто це теж така історія достойна, знаєте, кожна людина тут достойна того, щоб їй подякувати.
По-перше, от гудаки приїхали, хочу послухати їх. <laughs> Насправді гарна акція, треба самому щось робити, прибирати сміття. Це ініціатива, яка йде якось знизу, а не зверху. Це люди роблять просто так, безкоштовно. Такі моменти будують суспільство, і тому мені це подобається. Я інших закликаю так само долучатися.
Малая, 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 звідалиня легіника, чия я, чия я, ей, не ваша, не ваша, не ваша, не ваша, бо я собі полюбила хлопця бокораша.
Слава Україні! Героям! Мало!
Іще, іще!
Ну, тут класно, тут атмосфера гарна, люди чудові. В перший раз там з багатьма вже познайомився.
Це саме найменше, що ми можемо зробити, так? Просто прийти да вбрати гарне місце, щоб було де людям, де дітям нашим бувати. Це дуже важливо.
Вони думають, що це їда, а в них немає. От ми можемо попробувати, да? Невкусне, да? Можемо попробувати?
Да.
Можна пити взагалі без трубочок? Хтось пробував пити без трубочок?
Так. Так. З трубочками може навіть бути гарячіше, коли якесь то гаряче.
Але якщо ви дуже любите трубочки, ви можете собі купити одну трубочку залізну таку, а це до неї чистити. І ви собі берете і маєте трубочку.
Це чистити трубку.
Да, і ви можете її помити і далі знов.
І вона безкінечна.
Безкінечна, який ти розумник. І тоді ми не будемо кожен день викидати на сміття. Згодні?
Так.
А скажи, будь ласка, в кого є така трубочка вдома?
У мене.
Користуєтеся?
А в мене немає.
Я думаю, що тобі мама купить і в тебе скоро буде.
А чому ти вирішила піти сюди прибирати?
Тому що я не хочу, щоб була дуже земля загрязнена. Бо скоріше вимирають тварини, тварини можуть отруїтися.
Кожен з нас працює, і це для нас є волонтерство. Все це ми робимо поза робочий час свій, і тому іноді навіть це безсонні ночі. Для кожного просто це важливо. Ми бачимо результат, ми бачимо, що нам це вдається, ми бачимо, що суспільство цього, воно вже до цього дозріло, воно вже теж цього хоче. Ну, навіть свідченням того є, що люди купують квитки і приїжджають так далеко, оплачують автобуси. Було би дуже класно, якби з'явилися якісь люди, які би захотіли профінансувати для наших людей трансфер. З мішками, рукавичками, ніби питання ми закрили, ми це все використовуємо повторно, ми перемо, і у нас вони поки що є.
Це має бути спільна робота нас, як волонтерів, людей, які приїжджають, людей, які тут проживають, влади, яка теж повинна робити кроки для того, щоб нам допомогти. Тільки спільними зусиллями ми можемо дійти до чудового результату.
Я думаю, це якась комплексна справа. Тобто для того, щоб тут не з'являлося сміття, треба не тільки його тут прибирати, а ще якось доносити людям в селах, що не можна просто викидати. Але наскільки я знаю, то от ці пікніки, вони мають і лекторій, і розмовляють і з мешканцями села, і з владою з того приводу, щоб в цьому плані, ну, рухалася якось справа. Тому я вірю, що воно йде в якийсь позитивний бік, але на всі 100% сказати, що все ок, ми зараз приберемо і тут буде чисто, мабуть, не можна, бо минулий раз ми теж тут прибирали.
Я розумію, що колись буде момент, коли ми це все вичистимо, коли хоча б вже там на 80-90% воно буде прибрано, і дай Боже, тут буде взагалі заповідник.
Це буде ніби як такий центр своєрідної свідомості, цієї екосвідомості і приклад того, що таких водойм насправді, таких лісів, таких місць загалом в Україні дуже багато. І за них треба ловитися разом громадами, разом суспільством, бо ніхто інший це не зробить. Саме ми маємо пробуджувати одне одного.
3, 4. Поодинці неможливо знищити цю отраву.
Я прибирав десь отам і десь отам. Так. <laughs> Збирав пляшки, скло і так далі.
До речі, ви дуже гарно грали з дівчиною, я слухала.
Дуже дякую. Ми сьогодні познайомилися, вперше грав цю пісню. Ну, мені здається, вийшло добре. Пісня дуже красива.
Вийшло неймовірно гарно.
Поки чистили ми воду, чистили і сушу, очистились наші очі, очистили і душу.
Мені кудись дивитися вас вам да, супер. Ой, я в захваті, я взагалі в захваті від всього, від людей особливо.
Один раз приїхав і все. Кожен раз ходжу, не можу перестати.
Це, знаєте, от є такий момент, коли ти сидиш вдома і думаєш, блін, я начебто працюю, і начебто якби приношу якусь користь, але в тебе все одно всередині є таке, ти недостатньо чогось робиш. І ти розумієш, що тобі відпочити треба, тому що мозок просто взірветься. І з другого боку відпочивати, і ти такий, блін, я відпочиваю, а всі працюють і працюють, там хлопці там, купа волонтери тут, а ти просто працюєш. Так, ладно, треба якось суміщати. Тому що в чотирьох стінах <laughs> можна поїхати кришею. От. А тут і відпочила, і користь принесла, і познайомилась з дуже крутими людьми, і взагалі дуже мозок на місце вставляє, скажімо так.
Питання, чи навчиться тих людей, які викидають, бо, власне, тут зібрались люди, які, я вважаю, не смітять на вулиці.
Мені не важко було сьогодні прийти і прибрати. І якщо кожен лікар, маленька дитина в школі, на любій своїй роботі прийде і прибере, і так зробить всюди, тоді ми зможемо глобально побороти цю складну проблему.
І вони їдуть для того, щоб реалізувати своє бажання щось робити, а не сидіти осторонь і не шукати приводів і відмазок. Такі люди – це квінтесенція натхнення. І я думаю, що з такими людьми ми відбудуємо Україну дуже швидко.
Назбирали сміття.
Це весь мій улов. <laughs> Я одна в команді, тому що насправді я тут нікого не знаю. Ось. Можливо, тут є хтось з Києва, але поки що я сама.
Сміття де змотивує? Бачиш навколо людей, які просто так збирають, і це надихає.
Мене запитували сьогодні, що мене мотивує не здаватися. Те, що я можу оглянутися так через плече і побачити, що там вже чисто. Я бачу результат, ми всі бачимо результат, і тільки того і ці люди повертаються. Вони розуміють, що це все не формальність для галочки. Вони всі бачать ці зміни, вони кожен раз на цьому березі, і вони це відчувають, і тому вони повертаються. Тому і я повертаюся сюди, тому що результат є.
Ну, не впевнена, що прям залишиться слід і що воно тут залишиться чисто, але точно залишиться якесь хоча б трішечки чисте місце, бо природа вона різна і буде настрій назад це принесе. Але те, що беру в цьому участь, залишиться слід тут.
Клас. Все.
Скільки сьогодні пісень плануєте заспівати?
Нам всього треба співати 2-3 пісні, але в такій атмосфері хочеться співати і співати безкінечно. І це дуже добре, тобто мистецтво об'єднує всіх, це найголовніше.
Ви досягнете своєї мети коли? Продовжіть.
Коли? Коли люди будуть свідоміше відноситися до сміття, коли люди навчаться сортувати хоча б азам.
Наша Україна зараз чиститься і свідомість ця наростає, люди пробуджуються на багатьох рівнях. І екологічна свідомість – це одне із тих ланок, із тих кроків до європейськості. І щоб відповідати всім оцим от стандартам гідності загалом, мені здається, що дуже важливо, щоб ми звертали увагу на те, що в нас дуже-дуже важливо, дороге – це наша природа.
Такі акції, по-перше, на мій погляд, вони змінюють найголовніше – розуміння. Тобто людина, котра сюди прийшла, дитя, котре сюди прийшла, малеча, після цього буде розуміти, що є таке сміття, як його треба сортувати, що треба робити, щоб такого більше не було. Тобто це саме найголовніше, це виховання.
Часом кажуть, що треба когось, щоби наглядав за людьми, щоби штрафував місцевих жителів і так далі. Зі свого боку ми поклали собі за ціль, що ми не можемо поштрафувати і кожного проконтролювати. І стільки камер ти не в змозі прокласти, щоби кожного зловити. Ти можеш його змінити тут і тут. Оце ми робимо своєю екородиною.
Продовжіть речення. Ми досягнемо мети коли?
Ми досягнемо мети, коли Закарпатське море буде чистим і буде заповідною територією.
І ви вірите в реалізацію цієї мети?
Так. Ми не сидимо і віримо, ми до цього робимо певні дії і кроки.
Поодинці неможливо знищити цю отраву. Наші руки спільно взялись за нелегку справу. Поки чистили ми воду, чистили і сушу, очистились наші очі, очистили душу. Поки чистили ми воду, чистили і сушу, очистились наші очі, очистили душу.